Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ двадцять перший. Наступного дня інспектор Кредок прийшов навідати міс Марпл. Він був стомлений і пригнічений. «Сідайте і розташовуйтеся зручно», – сказала вона. «Я бачу, вам довелося пережити важкі дні». «Я не люблю терпіти поразку», – сказав інспектор Кредок. «Два вбивства за двадцять чотири години. О, я набагато менше тямлю у своїй роботі, ніж думав. Налийте мені філіжанку міцного доброго чаю, тітонько Джейн. Дайте тоненький бутерброд і розважте мене своїми спогадами про те, як добре колись жилося в Сент-Мері-Мід». Міс Марпл співчутливо поклацала язиком. «Зараз не час для такої приємної розмови, мій любий хлопче. І я не думаю, що чай із бутербродом вас задовольнить. Джентльмени, коли їх наздоганяє розчарування, прагнуть випити чогось міцнішого, ніж чай». Як і завжди, міс Марпл вимовляла слово «джентльмени» таким тоном, ніби говорила про якусь екзотичну породу ссавців. «Я радила б вам випити міцного віскі із содовою», – сказала вона. «Справді, тітонько Джейн? Що ж, не заперечую. Я вам налью», – сказала міс Марпл, підводячись на ноги. «О, ні, не треба. Дозвольте я сам. Або покличте оту міс, не знаю, як її звуть. Нам не треба, щоб міс Найт пхала сюди свого носа», – сказала міс Марпл. «Вона має принести мені чай лише через двадцять хвилин. Отже, ми маємо трохи часу, щоб спокійно поговорити. Ви дуже розумно зробили, що увійшли заскленими, а не парадними дверима. Тепер ми можемо трохи побути на самоті». Вона підійшла до шафки, яка стояла в кутку. Відчинила дверцята й дістала звідти пляшку, сифон із содовою і склянку. «Ви завжди приберігаєте для мене якийсь сюрприз. Я б ніколи не здогадався, що ви зберігаєте у своїй кутовій шафці. А ви певні, що ви не прихований пияк, міс Марпл?» «Оближте, оближте», – докірливо сказала йому стара дама. «Я ніколи не була прихильником абсолютної тверезості. Міцний трунок завжди треба тримати в домі на випадок тяжкого потрясіння або нещасливого випадку. Він не має ціни, коли трапиться щось подібне. Або в тих випадках, коли до тебе в гості несподівано приходить джентльмен. Ось, беріть», – з тріумфом промовила міс Марпл, подаючи Дермоту ліки з виразом спокійного торжества на обличчі. «І не треба більше жартувати. Лише спокійно сидіть і розслабтеся. Чудові дружини, певно, були в часи вашої молодості», – сказав Дермот Кредок. «Я переконана, мій любий хлопче, що жінка, яку ви собі уявляєте, не дуже годилася б для теперішніх часів. Молодих дівчат тоді не заохочували розвивати свій інтелект, і дуже мало з них здобували університетський диплом або якісь академічні звання. Існують переваги, важливіші за університетські звання», – сказав Дермот. «Одна з них передбачає, щоб дружина знала, коли чоловік потребує віскі содовою, і наливала йому». Міс Марпл усміхнулася приязно.
А зараз, промовила вона, розкажіть мені все про все, або розкажіть стільки, скільки вам дозволено мені розповідати. Я думаю, ви, либонь, знаєте не менше, ніж я. І дуже ймовірно, що приховуєте щось у вашому рукаві. Що ви скажете мені про вашу вірну помічницю міс Найт? Чи не вона, бува, вчинила злочин? Чому міс Найт має вчиняти злочин? Навіщо це їй? Із подивом запитала міс Марпл. Бо вона найменш імовірна особа, сказав Дермот. А найменш імовірні підозри нерідко виправдовуються. Зовсім ні, енергійно заперечила міс Марпл. Я завжди стверджувала і знову стверджую. І не тільки в розмовах з вами, мій дорогий Дермоте, якщо ви дозволите мені так вас називати, що найчастіше винуватцями виявляються ті, на кого підозра падає насамперед. Вона дуже часто падає на дружину або чоловіка, і дуже часто злочин скоюють саме вони. Ви маєте на увазі Джейсона Рада? Він похитав головою. Цей чоловік обожнює Марину Грек. Я говорила в загальному плані, з гідністю промовила міс Марпл. Спочатку ми знали тільки те, що вбито місіс Беткок. Ми запитували себе, хто міг би це зробити, і перша підозра, природно, впала на чоловіка. Тож треба було дослідити таку можливість. Потім ми вирішили, що реальним об'єктом злочину була Марина Грек, і тут нам знову довелося шукати людину, яка перебувала найближче до Марини Грек, почавши, як я вже сказала, з її чоловіка. Оскільки немає сумніву, що чоловіки нерідко хочуть позбутися своїх дружин, хоч іноді, безперечно, вони тільки хочуть позбутися своїх дружин, але до реального діла справа не доходить. Але я погоджуся з вами, мій дорогий хлопче, що Джейсон Рад усім серцем любить Марину Грек. Щоправда, це може бути дуже вправна акторська гра, але не думаю. І, безперечно, неможливо знайти мотив для його бажання її позбутися. Якби він хотів одружитися з іншою жінкою, то це було б для нього простіше простого. Розлучення, якщо мені дозволено так сказати, це друга природа кінозірок. Практичних вигод від її смерті він би теж не отримав. Він далеко не бідний чоловік за всіма можливими стандартами. Має власну кар'єру і, наскільки я розумію, робить її дуже успішно. Тож ми маємо звернути свій погляд кудись інде. Але побачити на цьому полі когось іншого дуже важко. А тож, дуже важко. А для вас це має бути особливо важко, адже кіносвіт – щось цілком нове для вас. Ви не знаєте, які скандали там відбуваються і що там узагалі твориться. Я знаю про той світ трохи більше, аніж ви думаєте, сказала міс Марпл. Я дуже уважно прочитала по кілька номерів таких журналів, як «Кінотаємниці», «Життя у світі кіно», «Розмови у світі кіно» та «Кіноплітки». Дермот Кредок засміявся. Він не міг утриматися від сміху.
Мушу зізнатися, промовив він, що мені дуже цікаво слухати вашу розповідь про те, яку літературу ви читаєте для підвищення свого культурного рівня. Я знайшла там багато цікавого, сказала міс Марпл. Щоправда, стиль там поганий, якщо його взагалі можна назвати стилем. Але я була вкрай розчарована, побачивши, що те саме писали й у дні моєї молодості, у таких журналах, як «Сучасне суспільство», «Пікантні новини» тощо. Багато пліток, багато скандальних чуток, велике зацікавлення тим, хто з ким кохається, й усе таке інше. Практично те саме відбувається й у Сент-Мері-Мід, і в нових кварталах теж. Людська природа, я думаю, скрізь однакова. Тепер, я думаю, нам треба повернутися до питання про те, хто хоче спровадити на той світ Марину Грек. І так цього прагне, що, зазнавши невдачі в першій спробі, надсилає погрозливі цидулки і вдається до подальших спроб. Можливо, це хтось такий, у кого... І вона легенько постукала пальцем по лобі. «А тож», – погодився Кредок, – «схоже, це справді так. Але симптоми подібного захворювання іноді буває важко помітити». «О, справді», – з палкою готовністю підтвердила міс Марпл. Другий син старої міс Пайк здавався хлопцем розумним і цілком нормальним. Він був майже прозаїчно звичайним, якщо ви розумієте мою думку. Але насправді з'ясувалося, що його психіка була геть розхитана, чи так принаймні мені здається. Він був реально небезпечним. Тепер він був цілком щасливий і всім задоволений, так розповіла мені міс Пайк після того, як його замкнули в психіатричній лікарні Фервейс. Там усі його розуміють, а лікарі вважають його захворювання надзвичайно цікавим випадком у медицині. А тож, усе там закінчилося цілком щасливо, але їй разів зо два тільки дивом щастило врятуватися від нього. Кредок прокрутив у своєму мозку можливість проведення паралелі між кимось із оточення Марини Грек і другим сином місіс Пайк. «Дворецький італієць», – провадила міс Марпл, – якого було вбито. Він їздив до Лондона, якщо я не помиляюся, у день своєї смерті. Чи комусь відомо, що він там робив, якщо, звичайно, вам дозволено розповісти мені про це?» Не забула вона уточнити. «Він приїхав до Лондона о пів на дванадцяту дня», – сказав Кредок. «І ніхто не знає, що він там робив до за чверть другої, коли він прийшов до банку і поклав на депозит п'ятсот фунтів. Ми не знайшли підтвердження його розповіді про те, що він їздив до Лондона відвідати родича, який чи то захворів, чи то потрапив у якусь халепу. Ніхто з родичів його там не бачив». Міс Марпл кивнула головою, щось міркуючи. «П'ятсот фунтів», – сказала вона. «Вельми цікава сума, чи не так? Мені здається, то був тільки перший внесок із чималої кількості інших сум. Як ви вважаєте?»
Схоже на те, сказав Кредок. То, певно, були всі гроші, що їх могла зібрати особа, якій він погрожував. Він міг навіть прикинутися, що задоволений нею, або погоджується взяти її як аванс, а жертва шантажу могла пообіцяти йому заплатити решту грошей у найближчому майбутньому. Це, схоже, спростовує уявлення про те, що вбивцею Марини Грек був хтось із простолюду, хто плекав проти неї якусь особисту помсту. Це, думаю, спростовує також гіпотезу, що хтось умисне найнявся на роботу в кіностудію або слугою чи садівником у дім. Щоправда, уточнила міс Марпл, така особа могла бути лише посередником, а той, хто її найняв, перебуває десь поблизу. Звідси й візит до Лондона. Саме так. Ми маємо в Лондоні Ардвіка Фена, Лолу Брустер і Марго Бенс. Усі троє були присутні на святі. Усі вони могли зустрітися з Джузеппе в умовленому місці десь в Лондоні, між одинадцятою і за чверть другою. Ардвік Фен був поза межами свого офісу в ці години. Лола Брустер покинула свої апартаменти й ходила по крамницях. Марго Бенс була відсутня у своїй студії. До речі... Так, озвалася міс Марпл. Ви щось хочете сказати? Ви запитували мене про дітей, про дітей, яких Марина Грек усиновила, перш ніж довідалася, що матиме власну дитину. Так, запитувала. Кредок розповів їй те, про що йому пощастило довідатися. Марго Бенс, лагідно повторила міс Марпл. У мене було передчуття, знаєте, що вся ця історія якось пов'язана з дітьми. Я не можу повірити, що після стількох років... Знаю, знаю. Повірити в таке важко. Але, мій любий Дермоте, чи багато ви знаєте про дітей? Згадайте власне дитинство. Чи пам'ятаєте ви про якийсь дрібний і малозначущий випадок, який, проте, завдав вам великого горя або примусив вас хвилюватися? Чи переживали ви смуток такий глибокий, якого потім вам ніколи не доводилося переживати? Була, знаєте, книжка, написана геніальним письменником, якого звали Річардом Г'юзом. Я забула назву тієї книжки, але вона була про дітей, що пережили ураган. А тож, ураган на Ямайці. Найбільше їм тоді запам'ятався їхній кіт, який гасав по кімнатах, немов божевільний. Нічого більше в їхній пам'яті не залишилося, а весь жах і все збудження, яке вони тоді пережили, зосередилися для них у тому котові. Цікаво, що ви говорите про це. Мої слова примусили вас щось пригадати? Я подумав про той день, коли померла моя мати. Мені було десь п'ять років, п'ять чи шість. Я вечеряв у дитячій кімнаті. Переді мною був рулет із джемом. Я дуже любив рулет із джемом. Один із слуг увійшов до дитячої кімнати і сказав моїй гувернантці: «Який жах! Місіс Кредок загинула! Нещасливий випадок!» І коли я думаю про смерть своєї матері, знаєте, що я бачу? Що?
Тарілку, а на ній рулет із джемом, а я сиджу і дивлюся на нього. Дивлюся й бачу тепер, як і тоді, що з одного боку джем витікає з нього. Я не плакав і нічого не казав. Пам'ятаю тільки, як я сидів там так, ніби мене заморозило в тій позі, поки я дивився на рулет. І знаєте, навіть тепер, коли я в крамниці або в ресторані, або в чиємусь домі я бачу порцію рулету з джемом, на мене накочує хвиля жаху й розпачу. Іноді я не можу навіть спочатку зрозуміти, чому. Вам це не здається чимось близьким до божевілля? Ні, сказала міс Марпл. Мені це здається чимось цілком природним. Це навіть дуже цікаво, власне, нагадує мені. Двері відчинилися і з'явилася міс Найт, несучи тацю з чаєм. Яка неприємна несподіванка! Вигукнула вона. У нас гість! Вітаю вас, інспекторе Кредок. Зараз я принесу ще одну філіжанку. Не турбуйтеся, гукнув Дермот їй навздогін. Мене вже тут почастували міцнішим трунком. Міс Найт вистромила голову у двері. Містере Кредок, можна вас на хвилиночку? Дермот вийшов до неї в хол. Вона провела його до їдальні і зачинила двері. Ви будьте обачні, гаразд? Обачний? Ви про що, міс Найт? Будьте обачні з нашою любою старенькою. Ви знаєте, вона всім цікавиться, але для неї це не дуже добре, коли вона збуджується, слухаючи розповіді про вбивства та всяку іншу гидоту. Ми не хочемо, щоб вона думала про погане й бачила жахливі сни. Вона дуже стара й слабенька, і їй треба жити життям спокійним і захищеним. Вона завжди так жила, ви ж знаєте. Я переконана, що всі ці балачки про вбивства, про гангстерів і таке інше завдають їй великої-великої шкоди. Дермот подивився на неї з легким зачудуванням. Я не думаю, лагідно сказав він, що мої або ваші розповіді про вбивства можуть надто схвилювати або шокувати міс Марпл. Я можу запевнити вас, моя люба міс Найт, що міс Марпл здатна дивитися на раптову смерть і злочини будь-якого різновиду з цілковитою незворушністю. Він повернувся до вітальні, а міс Найт, щось обурено бурмочучи, посунула за ним. Поки пили чай, вона з підкресленою жвавістю обговорювала політичні новини, про які вичитала в газетах, і базікала на веселі, які здавалося, теми. Коли вона нарешті забрала тацю з порожніми філіжанками і зачинила за собою двері, міс Марпл зітхнула з полегкістю. «Нарешті ми маємо трохи спокою», – сказала вона. «Іноді мені хочеться вбити цю жінку, але, сподіваюся, до такого не дійде. Зараз послухайте но мене, Дермоте, я хочу розпитати вас про дещо». «Про що саме? Розпитуйте». Я хочу знову дуже ретельно обміркувати, що саме сталося в день свята. Прийшла місіс Бентрі, а вікарій майже відразу за нею. Потім прийшли місіс і містер Беткок, а на сходах у цей час були мер із дружиною, отой чоловік, як його звуть Ардвік Фен, репортер із Мачбенгемівської газети Герольд і Аргус і дівчина-фотограф Марго Бенц. Ви сказали, що Марго влаштувалася на сходах так, щоб знімати церемонію під певним кутом. Ви бачили якісь із тих фотографій?
Я навіть приніс одну, щоб вам показати. Він дістав із кишені фотографію, і міс Марпл прикипіла до неї поглядом. Марина Грек і Джейсон Рад трохи позад неї з одного боку. Артур Беткок із піднесеною до обличчя долонею і трохи збентеженим виглядом стояв далі позаду, тоді як його дружина тримала у своїх руках руку Марини, піднявши голову, щось говорила, звертаючись до неї. Проте Марина не дивилася на місіс Беткок. Вона дивилася понад її головою, дивилася прямо в об'єктив фотоапарата або трохи ліворуч від нього. «Дуже цікаво», – сказала міс Марпл. «Мені розповідали про те, яким був вираз її обличчя. Застиглий погляд. А тож, цей вираз добре його описує. Погляд приреченості, покірності долі, хоч я не зовсім переконана, що це так. Тут ми бачимо радше параліч почуття, аніж страх перед невідворотністю долі. Вам так не здається? Я б не сказала, що то був страх, хоч без страху там, звичайно, не обійшлося. Він міг вас паралізувати, але то був не страх. Я думаю, то був шок. Дермоте, мій любий хлопче, розкажіть мені, будь ласка, якщо у вас є відповідні записи, що саме сказала місіс Беткок, коли вона зверталася до Марини Грек у ту хвилину. Я знаю, про що там ішлося, але хотіло б ся знати, які саме слова там були сказані. Я думаю, ви записали їх у тому вигляді, в якому почули від різних людей. Дермот кивнув головою. Так, дайте но мені пригадати. Мені про них розповідали ваша подруга місіс Бентрі, потім Джейсон Рад і, я думаю, Артур Беткок. Як ви й кажете, слова були трохи різні, але їхній зміст був однаковий. Я знаю, але мені потрібні саме варіації. Сподіваюся, вони допоможуть нам. Я не знаю, як саме, сказав Дермот. Хоч ви, можливо, і знаєте. Ваша подруга місіс Бентрі була, либонь, найбільш переконана в тому, що запам'ятала їх точно. Я ношу із собою багато своїх записів, стривайте-но. Він дістав із кишені невеличкого записника і зазирнув у нього, щоб освіжити свою пам'ять. Точні слова у мене тут не записані, сказав він. Але я зробив приблизний запис. Місіс Беткок була дуже весела, можна сказати, лукава й задоволена собою. Вона сказала щось подібне до... Я не можу виразити словами, яка це щаслива для мене нагода. Ви, звісно, не пам'ятаєте, але чимало років тому на Бермудах я підвелася з ліжка, хоч у мене була вітряна віспа, прийшла побачитися з вами, і ви дали мені автограф. І то був один із найщасливіших днів у моєму житті, якого я не забуду ніколи. Розумію, сказала міс Марпл. Вона назвала місце, але не назвала дати, так? Так. А що сказав Рад? Джейсон Рад? Він сказав, що місіс Беткок сказала його дружині, що вона підвелася з ліжка, в якому лежала з грипом, і прийшла зустрітися з Мариною, і досі зберігає її автограф. Його розповідь була значно коротшою, аніж розповідь вашої подруги, але зміст був той самий. Він згадав про час і місце? Ні, не думаю, що він про це згадав. Якщо не помиляюся, то він сказав, що це було приблизно років десять або дванадцять тому. Зрозуміло.
А що розповів містер Беткок? Містер Беткок сказав, що Гізер була надзвичайно збуджена, і її змагало бажання побачити Марину Грек. І вона, мовляв, розповіла йому, що ще дівчиною, коли була хвора, підвелася з постелі, пішла на зустріч з Мариною Грек і одержала від неї автограф. Він не вдавався до подробиць, і це, певно, було ще до їхнього одруження. Мене здивувало, що він надавав тій події дуже мало ваги. «Розумію», – сказала міс Марпл. «Так, я розумію». «І що ви розумієте?» – запитав Кредок. «Розумію не так багато, як мені хотілося б», – чесно призналася міс Марпл. «Але я маю відчуття, що якби я знала, навіщо вона зіпсувала свою нову сукню». «Хто, місіс Беткок?» «Так, це здається мені чимось дуже дивним, чимось досі нез'ясованим. Господи, яка ж я, мабуть, дурна!» Міс Найт відчинила двері й увійшла, увімкнувши світло, коли входила. «Я думаю, нам тут треба трохи світла», – весело сказала вона. «А тож, ви правду кажете, міс Найт», – промовила міс Марпл. «Саме цього ми й потребуємо. Нам лише б трохи світла, і тоді все стане на свої місця». Їхня розмова віч-навіч, здається, закінчилася, і Кредок підвівся на ноги. «Нам залишається прояснити тільки одне», – сказав він. «Ви повинні розповісти мені, який спогад із вашого дитинства хвилює вас саме тепер». «Усі дражнять мене моєю прихильністю до спогадів», – сказала міс Марпл. «Але мушу зізнатися, що в цю мить мені справді пригадалася покоївка Лоренстонів». «Покоївка Лоренстонів?» – запитав Кредок. Він здавався геть містифікованим. «Вона, звичайно, мала за обов'язок приймати послання по телефону», – сказала міс Марпл. Але робила вона це не дуже добре. Вона вловлювала загальний зміст від того, що їй говорили, якщо ви розумієте, про що я кажу, але записувала його на папір так, що іноді перетворювала на нісенітницю. Мабуть, вона просто дуже погано знала граматику. У результаті сталося кілька дуже прикрих випадків, коли зрозуміти її писанину було неможливо. Один запам'ятався мені дуже добре, зателефонував містер Бероуз, здається, саме так звали того чоловіка, і сказав, що він бачився із містером Елмастоном із приводу поваленого паркана. Але, мовляв, не його справа лагодити той паркан, адже він на протилежному боці ділянки, і містер Бероуз хотів би з'ясувати, чи це справді так, перш ніж подавати позов до суду, бо від цього залежить, відповідальний він чи ні за той повалений паркан, і тому для нього важливо знати площу ділянки, перш ніж давати інструкції своїм адвокатам. Надзвичайно темне і важке для розуміння послання, як бачите. Воно радше збивало з пантелику, ніж щось пояснювало. «Якщо ви говорите про покоївок, – сказала міс Найт, захихотівши, – то це, певне, було дуже давно. Я не чула про покоївок уже багато років. Це справді було багато років тому», – сказала міс Марпл. «Але людська природа й тоді була такою, якою вона є тепер. Помилки робилися приблизно з тих самих причин. Яка я рада, – додала вона, – що ця дівчина тепер перебуває в безпеці. У Борнемауті». «Дівчина? Яка дівчина?»
Запитав Дермот. Дівчина, яка шиє сукні, і яка в той день зустрічалася з Джузеппе. Її звуть Гледіс, а прізвища не пам'ятаю. Гледіс Діксон? Так, це вона. Вона у Борнемауті, ви кажете? Звідки це вам відомо? Я знаю, сказала міс Марпл, бо не хто інший, як я, послала її туди. Що ви сказали? Витріщився на неї Дермот. Ви її туди послали? Навіщо? Я ходила до неї, сказала міс Марпл. Я дала їй трохи грошей і сказала, щоб вона поїхала у відпустку і не писала додому. Навіщо ви це зробили? Як то навіщо? Бо я не хотіла, щоб її вбили, пояснила міс Марпл і лагідно примружила очі, подивившись на нього.